Дезертир та його співмешканка готували бомби для терактів. Смертельна Д Т П у Хмельницькому районі. У регіоні палали будинки та автомобіль. Під час пожежі загинув чоловік. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім детальніше. Росія втратила від двадцяти двох до двадцяти семи відсотків виробництва пального через українські удари по нафтопереробних заводах. Про це журналістам повідомив президент Володимир Зеленський. Окрім того, він відмітив, що українська ракета «Фламінго» мала успішне бойове застосування. Неодноразові використання разом із системою «Рута» показали дієвий результат і у планах серйозно масштабувати їх застосування вже цього року. Глава держави також висловився і стосовно оборонних контрактів. До кінця року Україна планує підписати всі ключові угоди і вийти на виробництво п'ятисот, а то й восьмисот дронів-перехоплювачів на добу. Також є домовленість зі Швецією про підписання договору на сто п'ятдесят нових літаків із повним озброєнням і локалізацією виробництва. Вночі російські війська атакували об'єкти газової інфраструктури Нафтогазу на Полтавщині. Це вже сьома така атака від початку жовтня. Про це повідомив голова НАК Сергій Корецький. Люди не постраждали, фахівці оцінюють наслідки і розпочали відновлення. Служба безпеки України затримала дезертира та його спільницю, які на замовлення Р Ф готували бомби для терактів на Дніпропетровщині. двадцятисемирічний дезертир із Покровського району Донецької області та його тридцятичотирирічна співмешканка у пошуках легких заробітків погодилися співпрацювати з ворогом. Зрадники виготовили вибухівку, яку мали намір замаскувати під вогнегасник, спорядити його гайками для підсилення уражаючої дії, а потім заховати за координатами, які чекали вже від куратора. Співробітники Служби безпеки України завчасно викрили поплічників ворога. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Навіки у лавах небесного війська двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на Покровському напрямку внаслідок ворожого обстрілу із застосуванням Б П Л А загинув лейтенант Дмитро Ткачук, поліцейський групи реагування Кам'янець-Подільського міського відділу управління поліції охорони в Хмельницькій області.
Захиснику назавжди сорок років. У дописі поліції охорони Хмельниччини йдеться. Дмитро був воїном і захисником, вірним сином своєї держави. Для рідних – люблячий син, для дітей – турботливий батько, для дружини – надійна опора і коханий чоловік. Для колег – справжній товариш і професіонал, який до останнього виконував свій обов'язок. Вічна пам'ять та шана полеглому оборонцю, співчуття рідним. Смертельна Д Т П сталася поблизу села Чабани Хмельницького району. Сьогодні близько десятої п'ятнадцять на трасі зіткнулися автомобіль Кіа Соренто та вантажівка Сканія із причіпом. Водій легковика загинув на місці. Його особу встановлюють наразі поліцейські. тридцятидев'ятирічний водій вантажного автомобіля за попередніми даними не травмувався. На місці події працює слідчо-оперативна група та обмежено рух транспорту. Об'їзд можна здійснити через села Наркевичі та селище Вітівці. Чотири пожежі сталося в області за минулу добу. Одна із них із трагічним наслідком. У селі Верхівці Хмельницького району горів житловий будинок. Фахівці Де Ес Ен Ес на місці виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. У селі Миньківці Шепетівського району, ймовірно, через коротке замикання електромережі палав житловий будинок на площі сто двадцять квадратних метрів. У селі Стувчинці рятувальники загасили пожежу у господарчій споруді. У Хмельницькому горіло авто. Ймовірно, причиною займання стало коротке замикання електромережі. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес області. Дев'ять позашляховиків та карету швидкої передали благодійники Хмельниччини для потреб військових. Ця техніка буде спрямована для виконання бойових завдань та евакуації у зоні лінії зіткнення. Про це повідомив очільник області Сергій Тюрін. Завдяки консолідованій підтримці, зокрема благодійного фонду «Віра нації» та відповідального бізнесу, захисники можуть швидше, безпечніше і ефективніше виконувати логістичні та бойові завдання, а також подбати про збереження життя поранених бійців. Дякуємо силам оборони за щоденну боротьбу за незалежність нашої держави, за кожного українця та українку. Робимо все можливе, аби вони відчували нашу підтримку, вдячність та шану. Слава Україні! Героям слава!